Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Сьогодні ми, як завжди, в кінці місяця трохи дамо своєму мозку відпочити. У мене є нова колода, вона називається «Таро епохи часів», і сьогодні хочу для вас зробити такий розклад. Питання звучить так: що вам треба знати, те, що поки від вас приховано? Так? Ну, такий таємничий розклад. Пропоную вам шість варіантів, як завжди. Ви будете обирати свій варіант. Це не порада. Зазвичай ми робили пораду на місяць, але сьогодні я вирішила трохи, ну, поміняти якби тему і запитаємо, що ж від вас приховано, так? Що вам треба знати? Яку певну ситуацію, можливо. Побачимо, що скажуть аркани. Отже, шість варіантів на ваш вибір. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіант. Зосередьтесь. Якщо вам не вистачає часу, ви можете натиснути на паузу, подумати, що вам треба знати. Так? Але це таке, знаєте, це що, я ж кажу, це таке питання, коли від вас щось завуальовано, ви ще навіть і не здогадуєтеся. Ну, дивимося. Перший варіант. Що для вас? Сімка пентаклів і вежа. Про що тут? Ось ви багато чого зробили, вклалися в якусь певну справу, ну, або стосунки, або якусь мрію. І тепер, знаєте, у вас стоїть, знаєте, якась думка, а чи варто було? Вірніше, буде стояти. А чи варто було? Щось вас буде змушувати сумніватися, ніби щось, знаєте, зріє у повітрі, і, і, чесно кажучи, і недаремно ви сумніваєтеся, тому що ви маєте бути готові і назріває у вас те, що щось зруйнується, щось буде знищено. Якась конструкція, е, в якій вам здавалося, знаєте, безпечно, але, можливо, це була якась ваша певна ілюзія, яка вас тримала, ну, знаєте, як у пастці. Тобто, що для вас зараз прикрите? Готуйтеся до змін. І, скоріше всього, ці зміни можуть бути болючі. Тому що щось старе у вас зруйнується і відімре. Так? І ви маєте бути наготові. І, можливо, результат, на який ви будете сподіватися, він буде зовсім інакшим, ніж ви думали, думали, розумієте? І тут що? Що від вас приховано? Те, що ваша реальність зміниться радикально через деякий час. Ось ви готувалися і очікували, можливо, зовсім одного від якоїсь певної ситуації, а все відбудеться зовсім по-інакшому.
Вежа, бачите? Тому будьте готові до змін. Це від вас поки що приховано. Далі. Вісім пентаклів і паж пентаклів. Що від вас приховано? Ось ви на-, наразі зараз працюєте натхненно і вперто, і ви настільки занурені в рутину, що ви не помічаєте якусь перспективу. От робота ваша не даремна, вона вам має колись то принести, ну, принести якісь плоди, да? І, скоріше, можливо, навіть уже і приносить плоди, і створена якась основа, так, для вас. Але придивіться, біля вас якась є нова можливість, якийсь новий проект чи ідея. М, От щось те, що вам дає розвиток, тому що паж Пентаклі – це все-таки, знаєте, як студент, чомусь навчатися. Вам треба знати, що у вас уже зароджується новий шлях. Поки ви ще того не помічаєте, але попереду може бути навчання, підвищення кваліфікації, якісь, можливо, курси, так, які будуть сприяти, от щоб оця вісім пентаклів, тобто це якась ретельна робота, так, щоб вам давало більше якихось плодів. Тобто ви зараз ще не помічаєте, що навколо вас створюється якась умова, яка принесе вам зростання і успіх. Але цьому треба якось, знаєте, навчитися трошки. Тобто якийсь новий проект у вас ось-ось назріває. Третій варіант. Що для вас? Так, а у вас назріває конфлікт. Третій варіант. Ви маєте знати, що з вами грають нечесно. Поки ви ще цього не бачите, бо у нас питання стоїть, що від мене приховане. Від вас прихована якась, знаєте, закулісна гра. Поруч з вами людина або подія, яка внесе якийсь, ну, а можливо, вже вносить, знаєте, якийсь дисбаланс. Можливо, ви вже навіть відчуваєте якийсь негатив, просто, знаєте, як кажуть, не розумієте, звідки дує вітер. То ви маєте знати, що тут ви отримаєте якусь перемогу над ситуацією, але ціна може бути надто високою. Вам ваша інтуїція вже підказує, так, що ви, знаєте, ви можете навіть ігнорувати щось, у вас в повітрі вже щось таке витає, да, от ви якось уже насторожено відчуваєте, що от десь якийсь конфліктом попахує, як то кажуть, так? І, а ви приховуєте це, ну, не звертаєте уваги, ігноруєте, тобто так, оцю свою інтуїцію, але будьте готові до конфлікту, можливо, з королевою, з жінкою, да? Ну, або як варіант, це може бути конфлікт в колективі, отак. І ви можете в тому конфлікті, ну, як знаєте, бути не останньою скрипкою, да? Тобто від вас щось може бути залежним. Тому тут навіть, бачите, стоїть декілька людей, і, якби, знаєте, вони протистоять натовпу. Тобто якась конфліктна ситуація. Будьте дуже уважні.
Четвертий варіант для вас – король кубків, паж кубків. Що від вас приховано? Від вас приховано те, що поруч з вами дуже емоційна і любляча душа. І може ви ще того не помічаєте, то готуйтесь до чогось нового романтичного. Отак от. Тут або вам зізнаються в коханні, а може ви то вже очікуєте, <laughs> ну, знаєте, кажуть, не було ніколи, от тобі, на тобі, здрасте. Хтось ем, зізнається в коханні. Або тут, як грім серед ясного неба, в ваше життя вірветься нове кохання. Так? Можливо, ви є в парі, але очікуєте, або, можливо, це зовсім щось нове. Людина ось ходить повз вас, і ви тут раптом самі неочікувано для себе закохуєтеся в цю людину. Тут просто що вам треба знати? Що ви скоро поринете в світ романтики, ніжності, яскравих почуттів, тут квіти, цукерки, от таке. Тобто такий щасливий період. Ну, або ви ще не знаєте, можливо, це можуть бути дуже чудові новини від нас, від вас, від когось. Це новини від коханої людини. До речі, іноді таке сполучення, хоч тут і король кубків, а не королева, але, але тут є паж кубків. А паж кубків – це е, вісник добрих новин. Це може бути новина про вагітність, да, як сніг на голову, е, запропонування руки і серця. Або просто новина від, ну, дитини, від підлітка, щось таке яскраве, свіже. Тобто готуйтеся до, або до нового кохання, або до дуже-дуже-дуже приємних новин. Далі, що у нас тут? Зірка і вісім мечів. П'ятий варіант. Ви маєте готуватися до того, що у вас буде якась внутрішня пастка. Тут ваша душа буде потребувати якогось зцілення, я б так би сказала. У вас є внутрішнє світло, якась, можливо, світла надія, можливо, ви чогось дуже чекаєте і вірите в щось. Так? Але, знаєте, всередині, от, знаєте, як начебто хробак, який точить вас, це якийсь страх, сумнів, що те, що ви думаєте, те, що ви мрієте, що це все може бути дарма, що все у вас, ну, не збудеться. То тут, знаєте, вам скоріше не те, що, що від вас приховано, а тут скоріше для вас порада. От не стримуйте себе. У вас все-таки з'явиться, знаєте, як вам сказати, як внутрішній компас, і ви маєте за ним рушати. Навіть якщо шлях вам буде здаватися тяжким і дуже далеким, що начебто та нічого, знаєте, як то кажуть, шеф, це пропало. Ні. У вас тут з'явиться надія.
І от на сьогоднішній день, або, можливо, трохи пізніше, ви будете як начебто як в закритому просторі. Або, можливо, ви не знаєте інформацію, або, можливо, ви чекаєте її. То я вам хочу сказати, от приготуйтеся до того, що все ж таки надія не згасла. Вам іще дуже рано від цієї надії відмовлятися або гасити її, розумієте? Тут іще не все пропало. Трохи треба почекати. Це був п'ятий варіант. І шостий варіант, що для вас колесо фортуни і вісім жезлів. Що від вас приховано? А від вас прихований поворот долі, подія, яку неможливо контролювати. Те, що ще вчора вам здавалося неможливим, то завтра вірветься у ваше життя стрімко і <laughs> питати вас не буде, так, хочете ви того чи не хочете. У вас з'явиться дуже добрий шанс, про який ви, можливо, тільки мріяли. Так? Доля готує для вас якийсь подарунок, яскраву подію. І, до речі, це може дуже вплинути на ваше життя. Це дуже швидкий потік новин, інформації, якийсь рух. Події будуть розгортатися дуже стрімко. Ви маєте бути до того готові. От, і це все ще від вас приховано, ці зміни, так? Колесо долі, да? Як рулетка. От ви не очікували, а воно бац і станеться. Або, або, можливо, так, те, що довго щось стояло, не рухалося ніяк з місця. Це можуть бути і стосунки, робота, документи, переїзди якісь, да? От те, чого ви дуже-дуже чекали. А воно стояло. І раптом воно починає такий рух, що ви навіть не встигаєте ковтати повітря або справлятися з інформацією. Тут головне не чинити опір цим подіям, тому що колесо фортуни воно не питає, воно просто вривається в ваше життя і робить колосальні зміни. Але хочу сказати, це зміни добрі. Просто вони будуть відбуватися наскільки швидко, що, можливо, ви, ну, якось трішки, мабуть, не будете готові до того. Але готуйтеся до змін. І я вам бажаю всім чудових змін у вашому житті, найкращих змін. Дякую вам за увагу.